Багато моїх друзів запитують мене, для чого я записую відео. Ну, по-перше, тому що я побачив підтримку людей. Люди потребують інформації. І ми зараз маємо ситуацію, що фактично немає кому говорити правду. дев'яносто п'ять відсотків журналістів продажні, дев'яносто п'ять відсотків блогерів продажні. Немає людей, які можуть говорити і які не бояться говорити. І просто шкода, що я не можу присвятити цьому весь свій час. Я просипаюся в п'ять, в чотири тридцять, до п'яти я читаю політику, після п'яти до шести я вивчаю юриспруденцію. І потім вже збираюся на роботу. І ввечері теж немає на це часу. Якби я цьому приділяв весь свій робочий день, я би будь-якого блогера і журналіста з цими масовими підписками, я б його би перепригнув. І я говорю, тому що, по-перше, люди хочуть чути. А по-друге, я маю спеціальні знання для цього. Я закінчив на відміну юридичний факультет. Я працював помічником народного депутата, писав законопроекти, закінчив Інститут законодавства Верховної Ради України, закінчив Українську школу законотворчості. У мене колосальний досвід у сфері державного управління. Я знаю судові, правоохоронні органи, законодавчі, виконавчі, як вони функціонують. Потім я працював простим юристом. І я знаю, як живуть бідні люди, як вони принижені державою і наскільки сильно порушені їхні права. Потім я працював на господарських підприємствах великих. Останнє саме більше в Україні, п'ять з половиною тисяч людей. Юристом працював. Тому оцей мій досвід, він мені, він мені дозволяє мислити, робити висновки, робити прогнози, які, до речі, постійно збуваються. Мені просто вже самому страшно від цього стає. І мені фактично вистачає півтори години в день е, розумової діяльності зранку для того, щоб я міг підтримувати свою форму. Щоб я не втрачав здатність мислити, не забував інформацію, яку я вже накопив протягом вісімнадцяти років юридичного стажу. Ну, таким чином. Я спочатку взагалі записував відео у Facebook, тому що е, я переживаю за ці події. Мені боляче на це все дивитися, і я, я не можу прийти на кухню і дружині почати там жалітися, щось розказувати за цю політику і так далі. Вона скаже: "Слухай, в мене повно проблем, дитина маленька, то п'яте, десяте, ще ти тут зі своїми цими мітингами". Ну, я образно говорю. Да, і другі люди теж вони зайняті своєю роботою. А так, мене щось, я за щось переживаю. Я розказав свою думку у Фейсбуці, поділився. Деякі люди прокоментували, все. Вже трохи легше на душі. Ось така ситуація.